Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Зеленський терміново відвідує Берлін для обговорення з Мерцем переговорів Україна Р Ф. Це від має відбутися у середу. Я м, чула, що Мерц ем, негайно викликає Зеленського. Тобто обговорити з ним переговори, а може щось інше. Це в нас так пишуть. Угу. Щось доробити. Дивіться, по справедливості. Дивіться, які карти цікаві випали. Я ще не почала розклад. Повторюється якась ситуація. Бачите? Зв'язок з дияволом. Всі ми знаємо, у нас диявол випадає на Росію, і оце вагання, тобто дійсно, ось ці карти хочуть нам показати, що Мерц хоче спробувати, можливо, показати справжнє лице Путіна. Ось, Зеленський все життя мріяв у Пут... Путіну в очі позаглядати, і ось карти про це говорять. Тобто, це якесь вузьке коло. Пам'ятаєте, було перед Стамбулом до України приїжджали чотири лідера європейські. Ось тих лідерів і надули троє. Путін, Зеленський і Трамп. І ось тут, тобто, якась має відбутися серйозна розмова. Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, поки ми будемо розклад робити, попрошу вас задонатити на тридцяту бригаду. Ми вже дозбируємо хлопцям. Під цим відео буде закріплений коментар. А також, якщо вам потрібна приватна консультація, теж буде, якщо ви у закріпленому коментарі, трошечки нижче. Ну що ж, дивимося. Вже нам карти показали, що хоче спробувати роз'єднати Зеленського з Путіним. Ну, давайте подивимося, що покажуть нам карти. Чи вдасться йому роз'єднати Зеленського від Путіна? Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ось, тут не вдасться, немає ні однієї карти, яка показує, що дійсно вдасться. Тут, знаєте, скажімо так, карти показують нам, що Зеленський Ви знаєте, є такий вислів між двох крісел. От Зеленський сидить, на, вірніше, на двох кріслах. Ось ця карта це показує. Ну, виглядає, що ні. Виглядає, що ні. Давайте так, я запитую конкретно і трошечки інакше. Чи е, принесе користь для України зустріч в Берліні? Термінова зустріч в Берліні. Що це дасть Україні? Що це дасть Україні? Ну, якусь надію. Якусь надію. Ви знаєте, тут е, в мене таке враження, що Зеленському, ну, трошечки, ось ця карта говорить. Давайте не про Зеленського. Е, ми для України питали, так? Ось, тому, вірніше, я запитала для України. Тому Зеленському презентують якісь умови, якийсь приклад. Йому презентують майбутнє України, наприклад, якщо він оцю руку допомоги, прийняти руку допомоги. Тобто, тут я так, я наскільки ось цих карт, Зеленському запропонують руку допомоги. Європа, тобто Мерц. Ось якось так. А Зеленський не, не прийме. Тут знов обмануватися рад. Наскільки я бачу, Зеленський не прийме. По місяцю, тобто Зеленський буде темні, темнити, буде брехати, буде обманювати. Ось, лиш би... Ви знаєте, цих людей таких називають у нас перекінчиками. Хоча він конкретний совок. Совєтський гражданин. Я не бачу, що тут вийде. Тобто, бо для України дійсно якусь, ну, скажімо так, якась пропозиція, дуже хороша пропозиція для України. Чому? Зараз я вам поясню. Тому що тут іде і зірка, і сонце. Це завжди дуже добре. Зірка в поєднанні з сонцем – це дуже добре. Зеленському запропонують дещо, що його може підняти високо. Тобто, ну, дадуть йому шанс. Ось, ось з цих карт, можна сказати, йому дадуть шанс, але він ним не скористається. І його чекає двадцятий аркан через це. Тому що от він, розумієте, Як би це пояснити? Тобто європейці, от конкретно Мерц запропонує Зеленському щось, щось дуже добре і для України, і для особисто для Зеленського, але він цим не скористається. Тут, бачите, побіг від цього всього. І результат я ще, ще кину на результат. На результат для Зеленського і результат для України цієї поїздки. Ось так, я вже, вже розділю. Так, тоді розділю я. Результат для Зеленського від цієї поїздки і результат для України від цієї поїздки. Термінової, як пишуть кругом. Терміново. Так, для Зеленського, для України. А що тут? Сонце. Сонце. Невже скористається? Я докладу, хоча я ніколи... М-м-м, тут йому якусь... Ви дивіться. Ви знаєте, йому запропонують щось настільки добре. І якщо він відмовляється, тут якісь гроші. Він втрачає особисті гроші. Йому дадуть шанс, але якщо він відмовиться, то він втратить. Ось. Для України дивимося. Для України результат недобрий, скажу чому. Тому що Зеленський відмовиться від, від тих пропозицій. Ускладнюється у е, цьому плані. А, до речі, до речі, я ще в цьому розкладі зроблю ще щось зараз. Лідери чотирьох країн вирішили постачати далекобійне озброєння. І Мерц пообіцяв від ста до е, ста п'ятдесяти таурусів. Це багато? Чи не, чи ні? Як ви думаєте? Тобто Німеччина, Франція, Велика Британія і Сполучені Штати зняли обмеження щодо дальності ударів України по Росії їхньою зброєю. Про це повідомив Мерц, канцлер Німеччини. Ви знаєте, Зеленський буде бикувати. А давайте подивимося. Давайте вже, вже подивимося ось цих лідерів чотирьох країн, які дали.
Вони хочуть, чи буде розмова про, про далекобійну зброю? Буде, буде, буде зброя. Будуть говорити, але, бачите, якось стисло. Якось стисло. Ось ці, ці дві карти можуть говорити про ресурс якийсь. Про постачання, дійсно, може бути, але ні, скоріше ні. Ні, я не бачу тут розмови. Тут буде про якийсь ресурс, але ресурс знову показує мені е, дев'ятка і дев'ятка. Завжди дев'ятки і ось дев'ятка. Розумієте? Це не про... Тут про особистий ресурс Зеленського. Вони не будуть говорити про Тауруси там чи це. Тут, скоріше за все, особисті гроші, особиста безпека, ось, і недоторканність. Ось про це вони будуть говорити. Якось так. Я не бачу, щоб вони говорили про далекобійну зброю. Це карти не далекобійної зброї. Немає ні одного меча не випав. Як сприйме, сприйняв Зеленський те, що лідери чотирьох країн дадуть, нададуть нам зброю і ці обмеження знімуть? Як зреагували Зеленський і його компанія? Недобре. Королева на дні. Недобре. Це критика, це злість, це е, помститись і тому подібне. Можливо, тому, що е, реакція від Зеленського якась була, бо я не слідкую. Наразі я останнім часом не слідкую дуже за політикою, але десь колись ви мене, ось ви, я роблю розклади менше, але те, що ви мене пишете, про що ви мене просите. Ось. Виглядає так, що Зеленський, навпаки, з критикою, тут, скажімо так, ну, все тут насторожено, так, розумієте, як вони посміли. Ось в мене така фраза йде, як вони посміли. Тут якось не дозволю, не дам, якось, якось отак. І, в принципі, Зеленського і його це оточення. Ну, виглядає так. Виглядає так, мої дорогенькі. Гаразд. Ем, я сподіваюся, трошечки я розкрила тему для вас ем, з візитом Зеленського до Берліну. Ось, і е, стосовно далекобійної зброї.
Давайте так, ще, ще є останнє запитання. Чи дійсно, так як вони пообіцяли, чи дійсно вони нададуть цю зброю і знімуть обмеження? Чи зможе Україна лупити по рашці? Питання було в кінці, чи зможе Україна лупити по рашці? І тут вже місяць іде. Про що це говорить? <clears throat> Я ж хрипнути починаю. М-м-м. Ні. Друга сторона не дасть це зробити. І ви всі догадуєтесь, хто це. Напишіть, будь ласка. Я тут казати не буду. Я вам буду відповідати в коментарях, якщо ви запитаєте. А можливо, хтось з вас знає, хто буде стояти і не давати, щоб ця далекобійна зброя лупила по рашці. Хто до цих пір це все блокує? Ось якось так. Напишіть, будь ласка, хто додивився до кінця. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Кому потрібна приватна консультація, звертайтеся. Під цим відео в інфобоксі теж є інформація, де ви можете мені особисті повідомлення написати і замовити консультацію. Ось якось так, мої дорогенькі. Донатимо на З С У і разом ідемо до перемоги. Бережіть себе, мої любі, тримаймося. Все буде Україна!